Експертиза. Вона, не вона, він, не він підписував, хто там я. Воно все затягнеться місяць, два, три. Місяць-два ваша фірма не попрацює, міська рада знайде собі другого замовника, Королівська знайде другого замовника, Дяківська третього, четвертого, п'ятого.
Та я не в тому.
Ми просто загубимо фірму.
Тиж, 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 тиждень-два за світло газ не платиться, відключається, електрика відключає, податки не плачуться, піде штраф, йде пеня, фірма блокується.
Податок не будете мати за
При тому, що є гроші на рахунку, я не можу, бо я не є керівник на даний момент. В реєстрі я внесений, я не можу тими грошами ні розпоряджатися, ні виплатити довги по газу, електрику, ні дати людям зарплату, ні за матеріали розрахуватися, які ми отримали.
Ми ж.
Тобто фірма заблокована.
Ну, а ситуація.
Хай прийде Іван Іванович, хай він скаже, як фірму розблокувати, хай він дає свої якісь
Він, е, діло в
А де
варіанти.
тому, що він з нами не хоче.
є, а де Іван Іванович сьогодні?
Він не прийшов. Ну.
Не прийшов сьогодні.
Тобто ви вже до нас
Він не хоче з нами йти на
Я
підходили, ми
компроміс.
вже підходив, я...
пробували.
Знаєте, то старі люди удумали, що вже давно.
Так, розумієте, воно таке. Дивіться, в будь-якому випадку я би вас просив. Дойдемо ми зараз згоди, я вас просив теж, Іван Іванович, і вас. Сідайте хоч кожний день і пийте каву п'ятдесят грам, домовляйтеся, підписуйте меморандуми, угоди всі разом, але найдіть, дайте якісь шляхи виходу.
Ні.
Якщо треба нас, як арбітрів, щоб воно все було законно, ми готові бути там присутні, гарантувати десь вам об'єм робіт.
Він.
Якщо є якісь з другого боку пропозиції, ми готові гарантувати, допомагати вам.
І вас, якби люди не вибрали, ви б тут не були. Або сказали б, сте люди добрі, я йду звідси.
Ми ж. е, Діло в тому, що ми ж йому пропозицію давали. Ми йому предлагали, щоб було так, як було, щоб виконуючий обов'язки виконував свої обов'язки, поки йдуть ці судові справи.
Да, поки ми з діло в суді, ми
Місяць, півтора, щоб він почекав.
Ми навіть, я пропонував,
Він сказав, що він ні одного.
Визначив, які першочергові задачі будуть наші, тобто вилучення документів нотаріуса, допит е, людей, котрі є на, по цим документам, були присутні на зборах, для того, щоб встановити, чи були збори легітимні, чи нелегітимні. Згідно статуту, я знаю вашого, є шістдесят шість і шість відсотків на зборах тих, які були попередньо зі слів, тільки відомо, що було менше людей, бо ми ще не бачили самих документів, виїмку ми не зробили, в зв'язку з тим, що нотаріуса не було кілька днів, вона уїжджала. А я думаю, що якщо все буде нормально, то ми ще сьогодні спробуємо цю виїмку зробити, звернутися в суд для отримання, для отримання ухвали щодо е, вилучення документів, скажімо, нотаріуса, тому що новопризначений директор не предоставив поки що нам рішення зборів, яке відбулося у вас на території чи десь в іншому місці. Поки що я цього не знаю, бо з тим і затримка. Е, даємо оцінку, допитуємо людей, бачимо статут, і після того можемо прийняти рішення, чи це законно, чи незаконно є. А паралельно я радив вам, щоб звернутися все-таки в суд, щоб паралельно суд розглядав питання щодо правомочності цих зборів і їхнього рішення. Ми про це говорили. Ну, дії розвиваються дуже швидко, ви вже практично тиждень стоїте, не працюєте, і тому і адміністрація, рада, населення це відчуває, тому що роботи це не роблять і, і у вас без заробітку. Це дуже неправильно. Я запрошував директора, до речі, сьогодні до себе, але він поки до мене, у мене не був. Ми не знайомі з ним, ну, цього новопризначеного директора. Знаю, що він у прокуратуру все-таки поїхав і Поїхав, пішов до рядом. І зараз, е, зі слів з прокурором, тільки що я говорив, нашим Володимиром Володимировичем Порожнім, каже, що директор у нього, зараз ми його будемо допитувати, чи брати свідчення і спілкуватися, виясняти все-таки, в чому діло і чому така ситуація, що більшість колективу або частина колективу не згідна з тим рішенням і каже, що воно неправильне.
Зі слів каже,
Щоб бачити, щоб дати тому оцінку, нам повинні, повинен, ми повинні мати.
Автоматично.